Ми всі знаємо, що 9 березня народився найвидатніший культурний діяч, поет Тарас Шевченко. В Україні та за її межами Кобзаря вважають апостолом правди, пророком і справжнім генієм. Його творчість дуже актуальна й донині. В день народження поета, в такі зараз нелегкі часи для нашої держави, пригадаємо слова великого Кобзаря.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не
Розпойте, братайтесь, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, ні на небі, а не тільки у чужому полі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йди, я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.